Падіння Полонного і Бара зробило у суспільстві Речі Посполитої сенсацію не меншу, ніж Жовтоводська та Корсунські поразки коронних військ. Значна частина Волині і все Поділля перейшло під контроль Максима Кривоноса. Ці території він підкорював вогнем і мечем, маючи на озброєнні не настільки професійні війська. Ярема Вишневецький намагався придушити повстання жорстоким терором проти селян і міщан цього краю. В результаті своєї жорсткої політики він вішав, вбивав і садив на палі українців, що не завжди були причетні до активних бойових дій. В деякій мірі це діяло його оцепеніння до оцепеніння боялися жителі володінь, які він тероризував. Під заборону потрапила також і українська церква. Війна на Поділлі перешкоджала встановленню перемир'я між Богданом Хмельницьким і Річчю Посполитою. У зриві мирної угоди звинувачені були Максим Кривоніс і Ярема Вишневецький. Вони перекидали вину один на одного. Ці двоє стали непримиренними ворогами і не давали спуску один одному. Максим Кривоніс висловився у листі до князя Владислава Заславського прямо, закликаючи того до мирних переговорів і говорячи: «Те, що було, зачалося, заспокоїлося, і вже ми не хотіли пустошити землі польські. Тільки уївся нам князь Єремія, людей мордував, стинав, на палю садив, скрізь, в кожнім місті серед міста шибениця, а тепер виявляється, що на палі були невинні люди. Коли ваша милість пришлеш на певний час до нас послів, я можу затриматись, а коли не буде, мушу боротись». У даному повідомленні йшлося про козацьких послів, затриманих поляками. Максим Кривоніс не мав звісток про їхню долю, і поляки, навіть зазнаючи поразок, вважали українців нижчими від себе і недостойними на рівні умови. Ярема ж Вишневецький відписував Адамові Киселю, який був посередником у мирних переговорах: «Не хочеться й жити у такій вітчизні, і краще вмерти, ніж дозволити поганству і гультяйству панувати над нами».